Всім привіт! Сьогодні таке максимально коротесеньке відео. Я тут сіла замочувати насіння перчику на пророщування. І ось собі подумала, я десь е, чула про такий варіант, е, щоб швидше наш перець проріс, ось тут з краєчечку трішки надрізати саму насінинку, для того, щоб він міг швидше прокинутись, е, ну, тобто пагін, який буде проростати, щоб він швиденько міг протиснутися, бо сама насінинка дуже щільна. І ось я, ну, я ніколи такого не робила, трішки, якщо чесно, боюсь, і тому вирішила частково провести такий експеримент. Частинку насіння я зараз ось так зроблю, проріжу і замочу, а частину замочу, як зазвичай. І ми потім побачимо, як це спрацює, що швидше проросте, чи є взагалі якийсь ефект.
Так, трішки минуло часу, і зараз я покажу вам результати нашого експерименту. Зараз ранок двадцять третього лютого. Замочила я під вечір двадцятого лютого. Тобто, по суті, пройшло два з половиною, дві з половиною доби. Я деякі е, насінинки, деяких гібридів е, надрізала, деяких ні. Але для чистоти експерименту я, в мене було два пакетика хаски, і я один пакетик замочила без надрізів, один пакетик висипала, надрізала, так само замочила. І зараз я вам покажу результати, як зараз через дві з половиною доби, як виглядає хаски просто замочений і як виглядає надрізаний замочений. Бачите, насінинки. Просто насінинки лежать собі, ніде немає поки що й натяку на те, що проростає. Так, тепер я показую хаски. Замочені вони були одночасно, з перервою буквально там декілька хвилин, п'ять хвилин.
Як виглядає хаски, які були прорізані? Мені здається, різниця очевидна. Зауважу, якщо хтось все ж таки буде так само робити, ось надрізати, а я тепер буду робити так точно. Експеримент вдався. Зауважу, що надрізати потрібно самий-самий краєчок, тобто ось цю, зараз я ось так покажу, якось розверну. Ось кожна насінинка, вона має такий собі носик, та малесенький. Ось нам потрібно оцей носик надрізати трішечки. Тобто е, в нас є на меті дати можливість волозі зайти якомога швидше в саму всередину насінинки. Тобто нам потрібно зробити малесенький надріз. Ось там той носик, краєчок, ми його відрізаємо. Але просто, щоб не зробити це занадто багато, не пошкодити. Краєчок носика відрізали і так само замочили, як зазвичай. І все, цього буде достатньо. Все, я вважаю, що експеримент дуже вдалий. Я тепер буду так робити завжди, бо з перцем поки його дочекаєшся, а так ось прекрасний результат. Всім вдалих врожаїв, хай все буде добре.